Які товари продавати на Etsy для чоловіків? А як свої продавати товари на Etsy для чоловіків? Як називати, які ключові запити використовувати? Що зараз Etsy виділяє? Аналізуємо подарунки на День батька, а потім для батька, подарунки для нього і подарунки для чоловіків. Вітаю вас, друзі, з вами Прохорівська Світлана. Будь ласка, діліться в коментарях, якщо у вас є якісь ідеї або інша зовсім видача. І перший блок, що ми з вами розглядаємо, це те, що подарунок на День батька має міститися в title в описі товару в тринадцяти тегах. Але День батька п'ятнадцятого червня проходить, а от подарунки батькам потрібні цілий рік. Тобто на Etsy подарунок для батька – це також добрий ключовий запит, який має бути і працювати на вас на протязі всього року. Тобто будь-який товар, більшість товарів, які підходять на подарунки для чоловіків, ви також можете продавати як подарунок не тільки на День батька, а навкруги, навпротязі всього року. Дивимось, що Etsy рекомендує, які товари і як називає ось ці блоки. Перший день батька First Father Day. Gifts for Grandpa – подарунок для дідуся. Personalized Gifts for Dad – персоналізовані подарунки. Unique Gifts for Dad, for Dad – унікальний подарунок для батька. Безкоштовна доставка. Father Day Cards, Travel Gift for Dad – подарунки для батьків на подорожі. Grilling gifts under seventy-five dollars, clothing under fifty dollars, kitchen and barware under fifty dollars, hats under fifty dollars, custom portraits under twenty-five dollars, leather accessories under twenty-five dollars. Тобто ось ці ключові запити такі, як вони є, навіть з цифрами, навіть е- з цифровою пропозицією ми можемо використовувати в title, в описі товару в тринадцяти тегах, якщо помістяться, якщо не поміщуються, скорочуємо. Ми уважно ось це переглядаємо. Тобто це для нас знак, а який знак для вас? А це якщо ви продаєте інші товари, то назву вашого товару, пам'ятаєте наші шаблони, кому цікаво, прочитайте більше в моїй книзі Gift Mode для Etsy, як формувати title, опис товару в Etsy S E O, якщо вам цікаво, і погляньте, Etsy зараз використовує подарунковий напрямок дуже активно. Далі йдемо до слідуючого ключового запиту і переглядаємо подарунок для нього. Подарунок для нього мається на увазі, що ці подарунки мають використовуватися на протязі всього року. І погляньте, розділи домашній декор для, для садівництва і використовуємо поза домом, Підлога і килимки, меблі, освітлення, тобто напрямків дуже багато. Тобто, якщо ви використовуєте і продаєте на Etsy будь-які товари, які підходять для чоловіків, ви також з цими ключовими запитами можете їх доєднати до цього Etsy напрямку. Вони намагаються зробити так, щоб ваші товари продавалися на Etsy на протязі всього року, адже подарунки для чоловіків шукають на протязі всього року. Друзі, я спускаюся до самого низу і шукаю ключові запити, які Etsy рекомендує до цього напрямку. І дивіться, подарунок для нього унікальний. Gift for him unique. Gift for him birthday. Подарунок для нього день народження. Подарунок для нього boyfriend унікальний. Gift for him boyfriend унікальний. Gift for him boyfriend birthday. Gift for him anniversary. Потім ще що є? Personalized wallet for him, monogrammed socks, custom song plaque gift, personalized golf towel with initials and customized photo book for him. Тобто, коли ви будете шукати ключові запити та види товарів, які Etsy виділяє на певний момент часу, подивіться, будь ласка, зверху, знизу по ключовим запитам, що Etsy на зараз рекомендує. І третій блок, який ми з вами дивимося, це подарунки для чоловіка. Подарунки для чоловіка також виділяє Etsy домашній декор для садівництва і що можна використовувати за домом. Знову виділяє підлогу та коврики, меблі і запальнички тут виділяє. Тобто товари з гравіюванням на подарунок для чоловіків також на Etsy популярні. І подивимося з вами ось в цьому блоці підказки. Дивіться, якщо ми натиснемо на всі фільтри, подивимося всі категорії, цінова пропозиція, от погляньте, яке диво, від нуля до сімдесяти п'яти плюс. Тобто, якщо ви будете формувати свою цінову лінійку, подумайте, які товари невеличкі, невеликого розміру ви можете продавати на, на Etsy у цьому ціновому діапазоні. Тобто ви перевіряєте свій вид товару, пишете а, в ось тут в пошуку Etsy назву вашого товару «Подарунок для чоловіка», і ви можете подивитися всі фільтри і подивитися цінову пропозицію, яку Etsy зараз активно рекомендує по цьому виду товару, по цьому напрямку. Це також цікаво. І ми дивимося подарунки для чоловіків і дивимося, що гравіювання, монограми, смішні, сентиментальні. Потім на яку оказію розкриваємо день народження, весілля, Коли людина йде на пенсію, випуск з вузу, випуск з якогось навчального закладу, Різдво, знову річниця іде. Друзі, зверніть, будь ласка, увагу. Окремий блок є для чоловіків подарунки на весілля. Тобто подарунок на, для нареченого, подарунок для батька нареченого, подарунок а, для а, а, друзів нареченого. Тобто це все різні ключові запити. І якщо ви формуєте, якщо у вас є гравіювання, якщо ви робите якісь унікальні товари, якщо ви можете додати листівки і додати, оформити це на весілля, то цей, це, ця оказія, це свято дуже популярна на протязі року в США, за кордоном. І напрямок весілля, подумайте, тобто одна людина може шукати у вас подарунки, а замовлювати один раз для багатьох людей. Тобто, якщо а, пара шукає на весілля подарунки, ще за кордоном дуже популярно, коли вони дарують дякую на весілля тим людям, які прийшли на весілля, в пам'ять про це весілля. Це також можуть бути подарунки для чоловіків, і це напрямок весілля. Тобто весілля дуже широкий напрямок, і він діє майже на протязі року, окрім Різдва. А, е, і в зимову частину року також діє, тому що люди готуються до весілля і замовляються на раніше. Ось чому весілля дуже вигідний напрямок навіть для подарунків для чоловіків. І не забувайте, будь ласка, день народження. День народження шукають завжди, шукають всі на протязі року. Тобто подарунок для чоловіків на день народження дуже актуальний ключовий запит. І він має бути у вас в окремих лістингах, в title, в описі товару, тринадцяти тегах. Продумайте, які товари ви можете подати подарунок для чоловіка, для чоловіка, для чоловіків на день народження. Це важливий ключовий запит. Давайте а, просунемося донизу, подивимося, що тут продається. А, в перший, коли ви гортаєте, друзі, поділіться, якщо ви гортаєте, які товари ви бачите. Я загалом завжди бачу, якщо це подарунковий сегмент на зараз, то це недорогі, ну, максимум до ста доларів, як було написано, ось ми з вами дивилися, а в середньому десь до п'ятдесяти доларів частіше всього зустрічаються всілякі різноманітні подарунки, смішні, веселі, з гумором, але вони недорогі. Ось що зараз на даному етапі Etsy рекомендує. І е, подарунки для чоловіків, подарунки для чоловіка, що Etsy ще рекомендує? А подарунок Gift for Men who have everything. Погляньте, цікавий ключовий новий запит. Подарунки для чоловіка, да, який має все. А Gift for Men birthday. Подарунки для чоловіка, день народження. Gift for Men unique. Подарунки для чоловіка унікальні. Gift for men who has everything.
Тут дивіться, яка різниця. Who have everything, who has everything. Тобто це різні ключові запити. Gift for men who have everything, gift for men who has everything. Gift for men anniversary, gift for men – подарунок для чоловіків на річницю. Ось такі ключові запити Etsy зараз рекомендує. Друзі, будьте уважні, перегляньте, подумайте, на ваш, погляньте на ваші товари. Я впевнена, що більшість товарів, які наші майстри створюють, роблять, або а, ви можете сформувати нову лінійку для подарунку для чоловіків, тому що цей напрямок на Etsy, він і популярний, і він менш, по ньому менша конкуренція. Всі товари для жінок, які продаються на Etsy, там завжди більше продавців. А ось подарунки для чоловіків, для хлопчиків, для підлітків, ось цей напрямок, подарунки для чоловіків на всі види свят по всьому року, вони, він менш конкурентний. Конкурентний, тут представлено менше Etsy продавців. Це було видно і по статистиці раніше, коли Etsy публікувало кількість лістингів, коли ми брали ключовий запит, його аналізували. І на зараз ви можете протестувати на собі, якщо ви візьмете ось ці ключові запити, які Etsy зараз рекомендує, подарунковий сегмент, подарунковий напрямок, то ви можете побачити, як ваші лістинги краще виходять в топ, більш видимі, краще продаються. Друзі, якщо є запитання по цьому напрямку, є якісь ідеї, поділіться зі мною, поділіться з іншими майстрами. Шановні майстри, потрібна допомога по Etsy, завантажте мою книгу Etsy S E O українською з прикладами. Остання велика зміна була в дві тисячі двадцять четвертому році, коли Etsy заявив, що вони хочуть стати подарунковим маркетплейсом. І звідти дуже багато вимог щодо подарункових товарів і як формувати подарункові заголовки в лістингах, як добирати ключові слова. Там є в цій книзі багато прикладів, прочитайте її. Якщо є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Та ще звертаю вашу увагу, якщо з'являються якісь нові варіанти акцій, додавайте до ваших лістингів. Ось таке додавання нових акцій, купуй три лістинга разом, отримай більшу знижку, робить ваш Etsy лістинг більш видимим на Etsy Marketplace. Якщо у вас є будь-які запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. З вами Прохорівська Світлана, гарних продажів вам на Etsy.